Вітаю вас в курсі фізики 7 класу від науково-педагогічного проекту «Інтелект України». Сьогодні ми з вами розглядаємо матеріал 6 уроку 5 частини курсу. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. При розгляді сьогоднішньої теми та наступних не зайво буде інформація про сили, тож повторіть інформацію на сторінках 49 по 53 четвертої частини курсу, яка стосується сил, які існують в природі. Завдання 3. Уяви себе на лижній прогулянці. Лижі ковзають по снігу, залишаючи зовсім неглибокий слід. Поміркуй, як зміняться сліди, якщо зняти лижі. Чому? Якщо зняти лижі, то людина буде глибше провалюватися в товщу снігу. Четверте. Переглянь відеофрагмент та поясни, від чого залежить результат дії сили, наприклад, деформація тіла. Якщо необхідно, звернись до тексту на сторінці 30.
Одним з наслідків дії сили є деформація тіла. Чим більша сила діє на тіло, тим більша деформація. Розглянемо приклад дії сили на учнівську лінійку. Якщо збільшувати кількість вантажів, то лінійка прогинатиметься все більше і більше. Також деформація залежить від інших чинників, зокрема від площі поверхні, по якій розподіляється сила. У більшості випадків діє правило: чим більша площа поверхні, на яку діє певна сила, тим меншою буде деформація. Це твердження проілюструємо простим дослідом з камінцем, загостреним з одного боку. Поставимо камінець на поверхню борошна, яке насипали в посудину, спочатку тупим кінцем, а потім загостреним, що має меншу площу поверхні. У першому випадку поверхня деформується менше, слід від гострої частини набагато глибший. Хоча в обох випадках сила, що діє з боку камінця на борошно, тобто вага камінця, однакова. Отже, деформацію визначає не тільки сила, а й площа поверхні. Тому виникає потреба в новій фізичній величині.
Тож, опираючись на інформацію, подану у відеофрагменті, дамо відповідь на питання, від чого залежить результат дії сили, наприклад, деформація тіла.
Деформація тіла залежить від значення прикладеної сили та площі, на яку діє сила. Тож, опираючись на інформацію, подану у відеофрагменті, дамо пояснення, чому людина буде провалюватися глибше в товщу снігу. Людина буде глибше провалюватися в сніг, так як змінилася площа, на яку опиралася людина. Тож новою величиною, яка буде враховувати результат дії сили на тіло, є тиск. Вивчимо інформацію за методикою «Запам'ятовуй ефективно», яка стосується фізичної величини тиск. Перше. Тиск – фізична величина, що характеризує результат дії сили і дорівнює відношенню сили до площі поверхні, до якої сила діє перпендикулярно. Тиск обчислюється за формулою P дорівнює F поділено на S. У міжнародній системі одиниць тиск позначається маленькою буквою P. Також в міжнародній системі одиниць за основну одиницю вимірювання тиску взято паскаль. 1 паскаль – це відношення 1 ньютону до 1 метра квадратного. Четверте. За одиницю тиску в 1 паскаль прийнято такий тиск, який створює сила 1 ньютон, що діє перпендикулярно до поверхні площею 1 метр квадратний. Шосте. Напиши формули, за якими обчислюють: перше. Силу, що діє на тіло, якщо відомо тиск і площа поверхні, до якої прикладена сила. Щоб визначити силу, необхідно тиск помножити на площу. І друге. Площу поверхні тіла, на яку діє сила, якщо відомо тиск і сила, що діє на це тіло. Для того, щоб визначити площу, необхідно силу поділити на тиск. Сьоме. Виконай завдання. Шкіра людини витримує тиск 3 мегапаскалі. Комар, який здатний чинити невелику силу, проколює шкіру людини. Поясни чому. Жало комара має дуже малу площу контакту і здатне створювати на шкіру великий тиск. При цьому він з легкістю пробиває шкіру. Восьме. Переглянь відеофрагмент та поясни побачене. Увага на екран.
З відеофрагменту ми можемо зробити наступний висновок. При однаковій площі контакту тиск більший там, де діюча сила більша. І друге, при однаковій вазі більший тиск на поверхню буде створювати те тіло, яке спирається на меншу площу. Дев'яте завдання. Розглянь зображення. Напиши, у яких випадках, змінюючи форму або площу поверхні, можна збільшувати тиск, а в яких зменшувати. Розглянувши представлені зображення, можна зробити наступний висновок, що зображення, які представлені в лівій колонці, вони мають слідуючу залежність. В них спостерігається зменшення площі контакту для збільшення тиску. А от в стовпчику праворуч спостерігається наступна залежність. В них навпаки, збільшення площі контакту веде до зменшення тиску. Десяте. Поміркуй, якими способами можна змінювати тиск твердих тіл. Опираючись на формулу для визначення тиску і враховуючи залежність між тиском і силою тиску та залежність між тиском і площею опори, можемо зробити висновок. Змінювати тиск можна шляхом зміни сили тиску або шляхом зміни площі опори. На практиці найчастіше для зміни тиску користуються його залежністю від площі опори. При цьому враховують, що для збільшення тиску площу зменшують, а для зменшення тиску площу збільшують. Наприклад, у колючих і ріжучих інструментах намагаються зменшити площу контакту для збільшення тиску. І навпаки, зменшення тиску за рахунок збільшення площі ми можемо побачити в транспортних засобах на широких колесах або ж на гусеничному ходу. Також використання лиж для полегшення ходьби по пухкому снігу і широкий насип під залізничним полотном. 11. Вивчимо інформацію за методикою «Запам'ятовуй ефективно». Тиск твердих тіл можна змінити двома способами. Перше. Змінити силу, що діє на поверхню певної площі. Зі збільшенням сили тиск збільшується, а зі зменшенням сили зменшується. Друге. Змінити площу поверхні, на яку діє певна сила. Для збільшення тиску площу поверхні потрібно зменшити, а для зменшення тиску збільшити. 12. Побудуй графік залежності тиску від сили тиску за умови, що площа поверхні, на яку діє сила, не змінюється. Поясни, чому графік має такий вигляд. Для побудови графіку залежності тиску від прикладеної сили пригадаємо формулу для визначення тиску. Формула має вигляд P дорівнює F поділено на S. В даній формулі S ми візьмемо сталим і нехай воно буде у нас рівнем 1 метр квадратний. Ми знаємо, що для побудови графіку нам необхідно визначитися з точками, які і будуть відповідно відображати графік нашої залежності. Тож для того, щоб визначитися з точками, нам необхідно мати значення тиску і відповідне для нього значення сили. Використаємо довільні значення сил та визначимо відповідні до них значення тисків. Тож використаємо такі значення сил 1 ньютон, 2 ньютони, 3 ньютона і 4 ньютони. Підставивши у нашу формулу значення сил і відповідне значення площі, ми проведемо розрахунки і отримаємо відповідне значення тисків. Тож, маючи відповідні пари чисел, ми маємо змогу відкласти точки для побудови нашого графіку. Для відкладання даних точок на координатній площині нам необхідно проградуювати координатні осі. Візьмемо масштаб дві клітинки і двом клітинкам присвоїмо значення відповідно 1 ньютон і 1 паскаль. І, дотримуючись даного масштабу, проградуюємо наші осі. Відповідно, враховуючи наші значення, представлені в таблиці, відкладемо положення наших точок і з'єднаємо їх відповідно лінії. Як бачимо, ми маємо пряму залежність, так як сила і тиск прямо пропорційні. 13 завдання. Побудуй графік залежності тиску від площі поверхні, на яку діє сила, якщо величина сили не змінюється. Поясни, чому графік має такий вигляд. Для побудови графіку даної залежності також виконуємо ті кроки, які ми виконали в попередньому завданні. Візьмемо формулу, врахуємо, що сила у нас повинна бути незмінною, візьмемо значення в 1 ньютон і проведемо відповідні розрахунки для визначення тиску для відповідних значень площі. Визначимося із одиничним відрізком для градуювання наших осей, проградуюємо наші осі і отримуємо точки, які відповідають нашим значенням у таблиці. З'єднаємо наші точки і побачимо, що дана залежність не є лінійною. 14. Виконай завдання. Завдання 14.1. Упиши пропущене, прочитай утворений текст. Тиск – фізична величина, що характеризує результат дії сили й дорівнює відношенню сили до площі поверхні, до якої сила діє перпендикулярно. За одиницю тиску 1 паскаль прийнято такий тиск, який створює сила 1 ньютон, що діє перпендикулярно до поверхні площею 1 метр квадратний. Зі збільшенням сили, що діє на поверхню певної площі, тиск збільшується, а зі зменшенням сили тиску зменшується. Для збільшення тиску площу поверхні потрібно зменшити, а для зменшення тиску збільшити. Завдання 14.2. Розглянь зображення плоскогубців, вони позначені буквою А, та гострозубців, вони позначені буквою Б. За допомогою якого із цих інструментів можна створити більший тиск на тіло, якщо прикласти однакову силу. Дамо відповідь на запитання. Більший тиск можна створити за допомогою гострозубців, оскільки вони мають губки із заточеними краями, якими перекушують дроти. Завдання 14.3. Розглянь графіки залежності сил тиску від площ поверхонь, перпендикулярно до яких вони діють, як співвідносяться тиски, що створені відповідними силами.
Поясни свою відповідь. Для встановлення співвідношення між значеннями тиску необхідно пригадати формулу для визначення тиску, а також попрацювати з графіком, провести градуювання наших осей в умовних одиницях, взявши масштаб дві клітинки, який буде відповідати відповідно одній одиниці. Взявши умовно значення площі одну одиницю, визначимо відповідне значення сили для кожного із графіків. Для першого графіку ми встановимо, що значення сили становить 2 одиниці. Підставивши у нашу формулу, ми визначимо, що тиск у нас становить 2 одиниці. Для другого графіку значення сили буде становити 1 одиниця, тож і тиск по нашій формулі буде становити 1 одиницю. І для третього графіку значення сили буде становити 0,5 і значення тиску буде становити також 0,5. З цього ми можемо зробити висновок, що співвідношення між тисками буде наступне. P1 буде більше за P2, а P2 буде більше за P3. Завдання 14.4. Розглянь графіки залежності тиску від сили тиску для трьох різних поверхонь, яка із цих поверхонь має найбільшу площу. Виконаємо ті ж самі кроки, які ми виконали в попередньому завданні. Використаємо формулу для визначення тиску і виразимо з неї формулу для визначення площі. Для цього нам необхідно силу поділити на тиск. Також попрацюємо з графіком і визначимося з умовними одиницями. Для цього використаємо масштаб в дві клітинки, одна умовна одиниця і проведемо градуювання. Візьмемо значення сили в одну умовну одиницю і визначимо для цього значення значення тиску. Як бачимо, для першого графіку значення тиску становить дві умовні одиниці. Тож, підставивши в наш вираз, ми отримаємо, що площа в даному випадку становить 0,5 умовних одиниць. Для другого графіку тиск маємо одну умовну одиницю. Підставивши формулу, ми отримаємо, що площа в нашому випадку становить одна умовна одиниця. І для третього випадку ми маємо, що площа у нас становить дві умовні одиниці. Тож можемо записати наступне співвідношення, що S3 більше за S2 і більше за S1. Завдання 14.5. Яку силу потрібно прикласти до канцелярської кнопки з площею вістря 1 мм квадратний, щоб створити тиск 50 МПа? Запишемо скорочене дано. Дано ми запишемо значення площі 1 мм квадратний. Звертаю вашу увагу, що міліметри квадратні є несистемними одиницями і їх необхідно перевести в системні одиниці метри квадратні. Тож для цього нам необхідно наше значення поділити на 1 мільйон, так як в одному метрі квадратному вміщається 1 мільйон міліметрів квадратних, і отримуємо значення 1 мільйону метра квадратного. Або ж це значення можна записати як 10 мінус 6 метр кубічний. Далі, також нам задано значення тиску, яке становить 50 мегапаскаль.
Врахувавши префікс мега, який становить 1 мільйон, тож ми маємо значення 50 мільйонів, або ж це значення можна записати як 50 помножено на 10 в шостому паскаль. Визначити нам необхідно значення сили. Переходимо до розв'язку. Врахуємо формулу для визначення тиску, з якої ми виразимо формулу для визначення сили тиску. Для цього нам необхідно тиск помножити на площу. В нашому випадку ці значення задані за умовою, і ми підставляємо у наше рівняння. І нам необхідно 50 мільйонів помножити на 1 мільйону. Помножити на 1 мільйону – це не що інше, як перенести кому на 6 знаків ліворуч. Тож, перенісши кому в нашому числі на 6 знаків ліворуч, ми отримаємо значення 50 ньютон. Необхідно також враховувати, що дані значення можуть використовуватися із основою 10 і з показником степені. В цьому випадку наші дії наступні. Тобто 50 на 10 в шостому множимо на 10 мінус шостому. Слід врахувати, що при множенні показники степені додаються, тож нам необхідно виконати наступне: 6 плюс мінус 6. В результаті ми отримуємо показник степені 0, тобто фактично наші показники знищуються, і ми отримуємо значення також 50 ньютон. Це значення ми записуємо у відповідь. 15. Розв'яжи задачі, послуговуючись алгоритмом. Завдання 15.1. Хлопчик масою 45 кг стоїть на підлозі. Площа дотику його кросівок до підлоги дорівнює 300 см квадратних. Визнач тиск хлопчика на підлогу. Запишемо скорочене дано. Дано ми запишемо значення маси хлопчика 45 кг і значення площі 300 см квадратних. Знову ж таки, сантиметри квадратні необхідно перевести в метри квадратні. Для цього наше значення необхідно поділити на 10 тисяч або ж кому в числі перенести на 4 знаки. Тим самим ми отримуємо 3 сотих метра квадратних. Необхідно визначити тиск. Переходимо до розв'язку. Так як нам необхідно визначити тиск, то ми використовуємо основну нашу формулу і ми її записуємо як P дорівнює F поділити на S. З цієї формули ми бачимо, що для визначення тиску у нас задано в умові площу, але не задано конкретно силу. Тож з'ясуємо, що ж нам необхідно врахувати. Необхідно врахувати, що на хлопчика у нас діє сила тяжіння, і своєю вагою він тисне на нашу підлогу. Тож фактично F, яке у нас є у формулі, яке ми називаємо силою тиску, є фактично за числовим значенням рівне вазі тіла. Тому ми маємо записати, що F дорівнює вазі і дорівнює це добутку маси на коефіцієнт G, так як вага тіла, яке перебуває в стані спокою, рівна силі тяжіння і визначається добутком маси на коефіцієнт G. Врахувавши ці співвідношення, ми можемо записати формулу для визначення тиску в даному випадку. Для цього нам необхідно масу помножити на коефіцієнт G і поділити на площу.
Тож всі дані, які у нас задано, ми підставляємо у формулу, проводимо розрахунки і отримуємо, що тиск в нашому випадку становить 15 тисяч паскаль. Або ж це можна записати як 15 кілопаскаль, врахувавши, що префікс кіло має в собі 1000, і тому ми можемо записати в такому вигляді. Тож ці значення ми записуємо у відповідь. Задача 15.2. Чому дорівнює тиск вертикальної циліндричної мармурової колони, висота якої дорівнює 10 метрів на земну поверхню? Значення густини речовини наведено в таблиці на сторінці 32. Запишемо скорочене дано. Дано ми запишемо значення висоти 10 метрів, а також визначимо з таблиці значення густини мармуру, яке становить 2700 кг на метр кубічний. Визначити нам необхідно тиск. Переходимо до розв'язку. Врахуємо, що для того, щоб визначити тиск, нам необхідно силу поділити на площу. Тож розглянемо ситуацію, яка у нас представлена у умові задачі. У нас є мармурова колона циліндричної форми висотою H. Відповідно, на цю колону діє сила тяжіння, вона притягує колону і в результаті колона тисне на певну поверхню. Тим самим ми повинні врахувати, що наша колона опирається відповідно на певну площу, і ця ж площа буде відповідно і тою площею, на яку здійснюється тиск. Тож ми повинні врахувати, що сила, яка у нас є у формулі тиску F, це є не що інше, як сила тяжіння, і в даному випадку сила тяжіння визначається добутком маси на коефіцієнт G. Врахувавши дані співвідношення, ми отримуємо формулу для визначення тиску, яка буде мати вигляд M помножено на G і поділено на S. В цьому випадку слід врахувати, що маса у нас в умові задачі не задана, але знаючи густину і знаючи об'єм, ми можемо визначити масу. Врахувавши, що це у нас є тіло правильної геометричної форми, то ми можемо застосувати формулу для визначення об'єму циліндра. Для цього необхідно площу основи циліндра помножити на його висоту. Тож, врахувавши дані співвідношення для маси і об'єму, ми отримуємо формулу, яка визначає нам масу. Для цього нам необхідно густину помножити на площу і помножити на висоту. Тож, дане значення, яке ми отримали для маси, ми підставимо у перший вираз. І в результаті, що ми бачимо? Ми бачимо, що в чисельнику і знаменнику нашого рівняння є площа, це одна і та ж сама площа, тому ми можемо їх скоротити, і тим самим ми отримуємо остаточне рівняння для визначення тиску. Для цього необхідно густину помножити на висоту і помножити на коефіцієнт G. Провівши відповідні математичні дії і скоротивши відповідні одиниці вимірювання, а в даному випадку необхідно врахувати, що у нас метр кубічний і метр скоротиться, і в знаменнику у нас залишиться метр квадратний, І загальне рівняння для одиниць буде ньютон поділено на метр квадратний, що і відповідає паскалю. Отримуємо 270 тисяч, або ж це значення можна записати як 270 кілопаскаль, або ж можна записати як 0,27 мегапаскаль. Ці значення ми записуємо у відповідь. Вашим домашнім завданням буде вивчити основні визначення сьогоднішнього уроку та виконати письмове завдання до уроку номер 6, сторінка 28-29 п'ятої частини курсу. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей. Поширюйте, коментуйте, ставте лайки.